Економити та готуватися до непростої зими. На цьому наголошує місцева влада. Чи дотримуються рекомендацій івано-франківці? Чи скуповують ліхтарики, свічки та павербанки? Йдемо дізнаватись. Не панікувати, але готуватися до гіршого. Попит на свічки у Івано-Франківську таки зріс. Продавці кажуть, люди все частіше почали купувати альтернативні джерела освітлення.
Купують. Ціна збільшилась. Вище стала ціна. Ось такі свічки у нас йдуть столові. Так само вони йдуть, користуються попитом.
Люди хоч і не вірять у найгірші сценарії, запаси все ж роблять.
Павербанк, напевне, не зашкодить, свічки, напевне, теж. Генератор, все залежить від ціни.
Все ж таки вірю в те, що все буде гаразд і світло буде, надіюсь. Ну а взагалі-то маю, звичайно, свічки.
Готуюсь, звичайно, всією сім'єю. Закупили свічки, купили акумулятори до телефонів, батареї зарядні, закупили трішки батарей додаткових до ліхтариків. Ну, на квартирі багато чого не придумаєш, хоча знаю, електростанції якісь маленькі кладуть сонячні батареї, в нас такої можливості поки що немає. Ну, але хіба вже в крайньому випадку, то збираємо речі, їдемо в село, де є камін, де є котел на дрова, і так будемо якось виживати цієї зими.
Але є й ті івано-франківці, які налаштовані вкрай оптимістично і вірять, що зима буде легкою, а світло і тепло у домівках буде.
Ми поки що ніяк не готувались. Ми думаємо, що пронесе, що все буде добре, що в цьому місті якось, ну, все буде добре.
Не готуюся, маю ліхтарик і все, що маю вдома. І не боюся, що замерзнемо, можна трошки потерпіти, нічого страшного.
В свою чергу влада вкотре закликає підтримувати енергетичний фронт, економити електроенергію, мінімізувати використання енерговитратних приладів, обігрівачів, бойлерів, електроплит, пральних машин, духовок, кондиціонерів, мікрохвильовок. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.